До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов незгасну маю, і світлою стає душа моя.
Ти мій Спаситель і моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по-справжньому радію. Ти мій Господь, а я навіки твій.
Вітаю вас, любі брати і сестри. Ось і ще один день наближається до закінчення. І перед нами наша вечірня молитва. Про що ми сьогодні будемо молитися? Звичайно, весь цей час наші молитви незмінні. Ми молимося про мир в нашій країні. Ми молимося про наших захисників, про наших військових. Ми молимося про тих, хто поранений, про тих, хто в полоні. Ми молимося за нашу владу. Це незмінні теми для нашої молитви. Це те, що ми кожного дня несемо на руках молитви до Господа. Але сьогодні, ви не забули, який сьогодні день? Завжди, коли я вранці їхав на роботу, у цей день мені нагадували діти, які йшли до школи. Це день знань. перше вересня, перший день осені, перший день нового навчального року. І сьогодні він так само розпочався. Розпочався перший день навчання в новому дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальних роках. Звичайно, не всі діти йшли до школи. Хтось і не з тим настроєм йшов, ті, хто йшли для того, щоб навчатися очно, не з тим настроєм йшли. Хтось йшов без батьків, без тата, який воює. Завжди це був день знань і день радості. Ну, радості, звичайно, не від того, що діти йшли в школу. І діти раділи не від того, що вони йдуть в школу після канікул, а раділи від того, що вони знову можуть побачити один одного, можуть зустрітися знову. І сьогодні ми будемо молитися про наших дітей, про наших внуків, які навчаються. Звичайно, не тільки сьогодні вони почали навчатися, і не тільки сьогодні вони навчаються. Вони навчаються кожного дня і навчаються не тільки в школі, а й навчаються від нас. Ми будемо молитися за них. Ми будемо молитися за нове покоління, яке йде після нас. І саме головне, не те, щоб вони добре знали граматику, математику, фізику, хімію. Саме головне те, щоб вони добре знали Слово Боже. <clears throat> Тому що без Бога, ми переконалися в цьому за ці дні, без Бога ми нічого не можемо. Отож, декілька текстів, які ми сьогодні прочитаємо і будемо молитися. Перший текст написаний у двадцять другому розділі книги Приповістей Соломонових, шостий вірш. «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Мудрий Соломон говорить про те, що вчити людину треба не тоді, коли вона вже доросла, коли вона вже сформована. Він говорить про те, що юнака потрібно привчати до його дороги, тобто давати йому якісь певні основи, певні засади морального, християнського, духовного поводження. І коли він привчений до цього з дитинства, то навіть коли він постаріє, то він не відступиться від цих засад, він не зійде з цієї дороги. Тому, дорогі мої, коли ми маємо ще маленьких дітей, коли ми маємо маленьких внуків, ми вже повинні їх навчати. Навчати Слову Божому, навчати основам християнства. Дуже добре, що на наших богослужіннях так багато дітей. Іноді вони шумлять, іноді вони, можливо, навіть заважають, але вони вже до чогось привчаються. І не, ми не маємо уподібнюватися до учнів Ісуса Христа саме в цьому аспекті. Пам'ятаєте, коли мами приносили, приводили дітей до Ісуса Христа, а учні, учні зашуміли, учні забороняли їм. Що сказав тоді Ісус Христос? Не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Ми маємо навчати наших дітей, ми маємо навчати наших внуків. Ще один текст, який ми прочитаємо, він записаний у сто вісімнадцятому псалмі з дев'ятого віршу. Ми прочитаємо декілька віршів, які говорять про те, чому ми маємо навчити наших дітей і якими вони мають бути. Отож, з дев'ятого вірша сто вісімнадцятий псалом. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку? А стежка мається на увазі життя, життєва дорога. Як держатиметься твоїх слів.
Цілим серцем своїм я шукаю Тебе, не дай же мені заблудитися від Твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе. Благословен єси, Господи, навчи мене постанов своїх. Устами своїми я розповідаю про всі присуди уст Твоїх. З дороги свідоцтв Твоїх радію я, як маєтком великим. Про накази Твої розмовлятиму я, і на стежки Твої буду дивитись. Я буду радіти Твоїми постановами, слова Твого не забуду. Отож, дорогі мої, у свій час це слово, Слово Боже, передали нам наші батьки. Цьому слову ми постійно навчаємося, його постійно нагадують для нас, коли ми приходимо в Дім Божий, коли ми відкриваємо Слово Боже. І цьому слову, цим постановам ми маємо навчати майбутнє покоління, щоб воно було щасливим, щоб воно отримувало Боже благословіння і щоб додержувалося заповідей Божих. Нехай Бог нам в цьому допоможе, нехай Йому буде слава, і нехай Він благословить наших дітей, наших внуків, які розпочали новий навчальний рік. Слава Богу повіки. Амінь.